двадцять комп'ютерів для Бориспільського ліцею імені Павла Чубинського. п'ятого липня до навчального закладу привіз техніку народний депутат Олександр Федієнко.
На жаль, так сталося під час війни, що деякий бізнес закрився в Україні, да, і вони виїхали з України. Це були айтішні розробники, офіс був в Україні на поки тимчасово не окупованій території, і вони поїхали. Але вони звернулися до мене, кажуть: друже, дивись, у нас є комп'ютери, на яких працювали наші айтішники. Ну, тобто ми готові їх віддати як благодійну допомогу через відповідний фонд до міста Бориспіль, до навчального закладу.
На сесії Бориспільської міської ради, яка відбулася дев'ятнадцятого травня, директорка ліцею імені Павла Чубинського Надія Семчик поділилася, що вона планує відкрити новий для Борисполя профіль – поглиблене вивчення інформатики.
Саме в цей час на сесії був Олександр Павлович, і він це почув, і він запропонував передати нам, нашому закладу, комп'ютери.
За словами пані Надії, ліцей потребує технічного оновлення, тож старі комп'ютери, які є у школі, замінять тими, які привіз народний депутат.
Ми прийняли рішення, що ці ми комп'ютери беремо, і безпосередньо вони будуть використовуватися саме в класах. Справа в тому, що наш заклад на сьогоднішній день потребує покращення, технічного покращення, тому що наші комп'ютери, вони двохтисячного року випуску, дві тисячі четвертий, дві тисячі сьомий рік.
Також очільниця ліцею розповіла, що за кошти місцевого бюджету планують закупити нові сучасні комп'ютери, конструктори та три де принтери для поглибленого вивчення інформатики. На це депутати вже виділили шістсот тисяч гривень. Марина Грицюк, Даниїл Деркач, новини Т Р С Бориспіль.